Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Ну, у нас дуже приємні новини зараз, особливо на южному напрямку. І колись я казала про одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, але навіть я <laughs> не могла <clears throat> уявити собі, що це буде настільки круто. Добре. Але ж в мене вітає у повітрі запитання про те, що а що, якщо це якась підстава, якась пастка від росіян. Ну, тоді давайте ми все ж таки подивимось. Знаємо, що вони там багато залишили мінувань, якісь колаборантів зашифрованих, та затаємничених. Давайте подивимось, чи є якась пастка для України, для наших З С У, є яка па-, якась пастка у цьому відході з Херсону росіян. Давайте подивимось, чи влаштували росіяни якусь пастку для українців цим своїм відходом з Херсону. Бачили, як картки саме вийшли. Ні. Щось не подобається у цьому запитанні. Чи все гаразд з цим відходом росіян з Херсону? Чи все гаразд для України з цим дуже швидким відходом росіян з Херсону? Давайте подивимось, чи все гаразд зі швидким відхідом росіян з Херсону. Чи немає там якоїсь пастки? <clears throat> Ну що, друзі, не все гаразд. Не все гаразд. Не все гаразд. Ну, це насамперед я вважаю, що це може бути знову якісь знахідки. Наприклад, того, що знаходилося в Бучі, ті страшні знахідки, які були в Ізюмі і все таке інше. Насамперед, я вважаю, що це буде так. Але ще, можливо, вони, вони мають якісь внутрішні суперечки у своєму руководстві. І якось це позначилось на тому, що, мабуть, вони не готові були для цих умов, які склали зараз там. Но не буде дуже радісно нам від цього відходу. Подивимось. Зараз важко сказати, ну, це можу сказати, що ця ем, перемога, це больша перемога, велика перемога, ем, проміжкова, так би мовити, але часткова перемога, але це перемога, без варіантів це перемога, але вона нам дуже важко дається. І буде багато горя, ми ще побачимо. Це таке. Ну, а взагалі-то ми розуміємо, що ну, це було очікувано. Ми знаємо вже, що це таке за брати, так звані наші з півночі, і які вони насправді зовсім не брати, і навіть це, навіть їх важко назвати людьми. Тому тримаємось, робимо все як треба, кожен на своєму місці, працюємо, допомагаємо, гуртуємось і йдемо разом до перемоги остаточної, з поверненням всіх наших територій, і Криму, і Донбасу, Луганщини. Це обов'язково буде. Тримаємось, друзі. Слава Україні!